Пані Валентина йшла центром міста, як раптом з-під землі вдарив фонтан.
Ну, дивіться, я стою ось на цьому пішохідному переході. І тут раз дивлюся, пил, просто пил летить, як буря, да? От, а потім, ну, з землею зі всім, а далі пішла вода.
Жінка одразу зняла відео. Очевидці говорять, фонтан був метрів 10-15, стовп води зламав дерево поблизу.
И вот тут мы перекресток тільки пересікаєш, смотрю, тут от саме, за деревом тут фонтан такий выше деревьев б'є, ну, порядка 10 метров. Ну, тут толпа машин, ну, с горем пополам проїхав.
У ТОВ «Суми Теплоенерго» пояснюють, порив тепломережі відбувся у ході проведення гідравлічних випробувань підвищеним тиском.
Випробування є складовою заходів з підготовки теплового господарства міста до роботи в опалювальний період 23-24 років. При проведенні гідравлічних випробувань теплових мереж підвищеним тиском у районі Романтики виник порив трубопроводу з витоком води на поверхню.
Аварійні служби відключили пошкоджену ділянку від магістральної теплової мережі.
Для того і виконуються випробування, щоб перевірити трубопроводи теплових мереж на міцність. По завершенню гідравлічних випробувань пошкоджені ділянки трубопроводів будуть замінені з відновленням благоустрою території.
Новини СТС.
Як впливає прикордоння на збільшення фактів співпраці з агресором? Війна триває. Кожного дня ми втрачаємо квіт нації. Перемога достається дуже тяжко. Саме тому дуже боляче сприймаються факти співпраці з агресором людей, які обіймають владні посади, людей, які є народними обранцями, підприємцями. Як же захистити прикордонну Сумщину від зради? Саме про це на наступній експертній думці.
Альона вже понад рік служить у лавах Сумської територіальної оборони. Сьогодні, у Всесвітній день вишиванки, вирішила дещо змінити повсякденний образ.
Наші прабабусі, прадідусі, вони коли її вишивали, вони вкладали душу, молилися, щоб оберігали їх дітей. І так як я з Миколаївської області не змогла привезти свою вишиванку, я її одолжила.
Хотілося додати, прийшлося одягнути військові штани, так як вони наша повсякденна форма одягу. Наверх ми оділи вишиванку, ну і калина. Калина – це символ теж України, який теж підходить з давніх давен.
Служити українському народові дівчина вирішила ще в школі і не пошкодувала.
І я прийшла додому, і я сказала, що я буду воєннослужащий. Тато підтримав, мама підтримала, але зараз, звісно, вони переживають. Тато також військовий був раніше, він служив в Криму, і якось хотілося трошки продовжити нашу традицію і захищати маму, рідних і себе.
У вишиванці сьогодні і колега Альони, пані Світлана. Вона боронить територіальну цілісність України і спокій 12-річної донечки.
Десь з однієї сторони їй не подобається то, що мами немає з нею. Ну, вона мене чекає вдома.
Родина Світлани особливо хвилюється, коли підрозділ виконує бойові завдання у гарячих точках.
Звичайно, хвилювалися. У мене донька взагалі не знала, що я туди їду. Ну, а мама так, чекали, хвилювалися.
Та боронити Україну військовослужбовці Сумської бригади територіальної оборони обіцяють аж до самої перемоги. Це, говорять, і покликання, і обов'язок.
Вперше ми ж боронимо не тільки Україну, ми боронимо своїх рідних, дітей, жінок, батьків, свою землю, свій двір.
Втома вона присутня, я думаю, у кожного військового, але ж це наш обов'язок. Це наш обов'язок.
Це наша країна, ми маємо її захищати і вигнати орків.
Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк. Новини СТС.
Вот это наше сумское счастье. Его сейчас демонтируют.
Демонтаж дерев'яних конструкцій у сквері Щастя викликав хвилю обурення у соціальних мережах. Адже у 2017 році на благоустрій цього скверу виділили понад 1 мільйон 200 тисяч гривень з бюджету міста. Сумчани говорять, зелених зон у місті не вистачає, а особливо у центрі.
Мало квітів і мало людей інколи буває в будній день. А так тут гарна локація для музики, молоді.
Як і раніше. Тобто, коли його тільки зробили, народ обурювався, що зробили пустку. Зараз краще, краще, краще. Я сподіваюся, дожить, побачить, як тут буде нормальний, красивий сквер.
Якщо воно хорошо, охайно зроблено, я думаю, вважаю, що це щастя для глаз, для всіх. Цвіточки, кофе, кава, що там іще? Що нам треба для щастя? Скільки нам треба для щастя? Мало, да? Щоб війна закінчилася і посидіти спокійно з дитиною на лавочці.
Ну, їх повинно бути більше.
Таких локацій для відпочинку, для спілкування повинно бути більше.
У міській раді заспокоюють, сквер не демонтують повністю, мовляв, прибрали лише аварійні елементи.
Капітальних ремонтів в сквері Щастя не передбачається, були замінені аварійні елементи, були замінені лавочки на більш комфортніші, на мою думку, я вважаю, може, кожен може цим скористатися. І також приведення клумб в порядок, буде покос трави згідно графіків, зелені насадження залишаються, доріжки залишаються, лавочки замінені.
За інформацією департаменту інфраструктури, квітники та лавки не підлягали ні експлуатації, ні ремонту.
Контролюємо за покосом трави, нові дерева, можливо, там будемо висаджувати. Зелені насадження зберігаються, ніякої там торгівельної зони. Єдине, що той кіоск, який торгує кавою, ну це рішення виконавчого комітету. Якщо буде рішення виконавчого комітету його прибрати, значить приберемо.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.
Повага до потреб пацієнтів починається перед ганком поліклініки 5-ї міської лікарні. Зручний пандус, кнопка виклику медичного працівника біля входу, текст шрифтом Брайля для інформування людей зі слабким зором. Всередині оновлений хол реєстратури перетворили після капітального ремонту у світле просторе приміщення. Соковиті кольори, багато вказівників. Пацієнтам легко знайти напрям до ліфта, кабінету лікаря чи відділення. Любов Расенко працює в цій поліклініці майже 30 років. Говорить, тепер справдився народний вислів, що навіть стіни лікують.
Працюю 28 років в цій поліклініці. Коли я прийшла, це був зовсім другий вигляд, зовсім було по-другому. А на даний час це просто сказка.
В'ячеслав Петренко з 1999 року беззмінний керівник 5-ї міської лікарні. Говорить, всі ці роки всім колективом дбали про розвиток одного з найбільших медзакладів Сум, оновлювали матеріально-технічне оснащення.
За кордоном я дивився не одну лікарню, скажімо, в прибалтійських країнах, Франції, значить, так. Працювали з дизайнером, працювали, значить, з спеціалістами, з проєктантами. Значить, і вже сьогодні ми в оновленій реєстратурі. В цілому пішло сюди десь 5 мільйонів на перший. А от реєстратура, закупка меблів, дизайн, оновлені місця, апаратура, ну, це десь з 1,5-2 мільйони.
За проєктом поліклініка 5-ї лікарні розрахована на 850 відвідувань за зміну, але пацієнтів звертається значно більше, адже медична реформа дозволяє людині обрати кращий заклад для лікування.
Пацієнт може їхати туди, куди він хоче поїхати, а куди він хоче поїхати? До спеціаліста, де комфортні умови, де безкоштовно лікують, де до нього прекрасно відносяться. Дякуючи цьому, ми сьогодні Маємо наплив пацієнтів, тому що ми проводимо всі ці процедури безкоштовно, комплексно, значить, так вчасно стараємося працювати на пацієнта, на мешканців нашого міста, на мешканців нашого героїчного міста Суми.
Для великого медичного колективу п'ятої міської лікарні відкриття капітально оновленої реєстратури – це нагода вкотре подякувати колегам, адже на спільний результат працюють усі єдиною командою.
Ми вітаємо наших колег з відкриттям реєстратури європейського стилю. І маленьку деталь ми хочемо подарувати в ваш інтер'єр реєстратури. Трошки пізніше.
Що таке наше життя без мрії? І от ми мріяли, мріяли, а потім ми почали цю мрію свою втілювати. І нарешті ми відкрили свою поліклініку, оновлену реєстратуру, оновлений хол. І це настільки так приємно, класно, сучасно.
Реформування української медицини зобов'язує місцеву владу дбати про матеріально-технічне оснащення лікарень. І в Сумах над цим посилено працюють останні кілька років, говорить очільниця міського управління охорони здоров'я.
Той перелік послуг, які надаються в цьому лікувальному закладі, він дуже важливий для міста Суми, і деякі, звісно, послуги надаються унікальні. І тому я думаю, що ви продовжите працювати в цьому напрямку, втілення нових якихось методик і нових напрямків лікування пацієнтів.
Реформа відкриває можливості самих лікарень заробляти кошти за надані медичні послуги з лікування та вкладати їх у свої проекти з покращення умов для пацієнтів.
Ну, от на сьогоднішньому прикладі ми бачимо цей ремонт виконаний за кошти закладу, який заклад заробив. І в подальшому планується оновлення всіх корпусів цієї лікарні. Це основна, в принципі, наша задача, щоб медицина була якісною, доступною і розвивалася, і оновлювалася відповідно до вимог сьогодення.
2 роки в колективі накопичували кошти для ще одного проєкту, завершення якого теж презентували цього дня. У п'ятій лікарні виконали кардинальну реконструкцію водонасосної станції.
Старая насосная станция максимум добивала до второго этажа лікарни. Вода, ну, на выше этажах была еле-еле струйка бежала. Сейчас, после того, как поставили это новое оборудование, напор везде хороший. По качеству воды пригласили водоканал, они сделали все замеры, все приняли, ну, сказав, висновок дали положительный.
Вся система керується високоточним електронним управлінням, тож довелось вкласти додаткові кошти, щоб забезпечити його безперебійну роботу в умовах відключень електроенергії, зумовлених фактором війни.
Вложили ми сюди 6,3 мільйона Гривень. Ми врахували, що у нас 49 заплат було, так сказати, так, то поставили тут труби з нержавейки. Значить, так, щоб це було, сказати, вже, ну, на довгі роки, так сказати, тут стоять насоси, для, дай Бог, якщо буде для пожаротушення і так далі, подаватися буде це все.
Да.
Ми придбали генератор на скільки кіловат?
На 120 кіловат.
Номінал 120, ну.
На 120 кВт, які живить, значить, так, станцію і плюс кисневу поліклініку.
Старе обладнання водонасосної станції теж зберегли і відновили. Воно залишилось як резервне. З огляду на високовартісні фінансові вкладення на цьому об'єкті, колектив лікарні має особливе звернення до депутатів Сумської міської ради.
Я хотіла би звернутися до депутатів Сумської міської ради. Це все приміщення, будівлю будуть приймати в комунальну власність Сумської міської ради. Також хотіла би сказати, що цей цокольний поверх, він п'ятої лікарні, а взагалі по проекту вся будівля – це п'ята лікарня. Ми коли робили проєктування, ми все це підняли. То ми хотіли би звернутися до Сумської міської ради, до депутатів, щоб вони нам цю будівлю передали в повне обслуговування.
Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини СТС.